Поновили на посаді, аби знову позбутися. В Чернівецькому тролейбусному управлінні вкотре намагаються звільнити нещодавно поновленого на посаді водія. Цього разу через відсутність на роботі у вихідний. Більше про ситуацію дивіться далі в сюжеті.
Звільненого за начебто неналежний вигляд водія тролейбуса Олександра Петровського таки поновили на роботі за рішенням суду. Однак за недовгий час праці чоловік вже встиг отримати догану.
Сьогодні подзвонив Богдан Валер... Коломієць Богдан Валерович, мій начальник, сказав після закінчення мого резерву, він подзвонив десь у дев'ять п'ятнадцять, сказав, зайдіть до начальника відділу кадрів, там е, він вас викликає. Я прийшов до начальника відділу кадрів, він сказав, е, що от вам є догана і ви е, ознайомтеся. Я написав, що я з доганою не згідний.
Свою догану водій отримав через триденну відсутність на роботі. Олександр розповідає, готувався до атестаційної комісії та мав декілька вихідних.
Ви ще маєте здати охорону праці, пожежну безпеку і правила дорожнього руху. Вони дали мені строк до першого березня, щоб я підготовився, сказав, ви можете йти додому, підготавлюватися і так далі. Я кажу, добре. двадцять третього числа мені дзвонить мій начальник Коломієць, каже, чому ви не виходите на роботу, прогулюєте.
Директор комунального підприємства Чернівецького тролейбусного управління Петро Лисак каже, готуватись до атестації водій повинен на робочому місці та тим часом стояти в резерві.
Якщо він отримав догану, то значить він отримав догану заслужено. Є порядок, він е, мав знаходитися в резерві і мав е, займатися підготовкою до атестації.
Однак Олександр каже, без проходження атестаційної комісії та без документів знаходитись в резерві не мав права.
Вони в мене не спитали, чи я, в мене є, чи в мене взагалі є водійські права на певної категорії, це віддільна категорія тролейбус, що я маю право перевозити пасажирів. Взагалі не спиталися. Медичну комісію взагалі не прийшов. Сьогодні шістнадцятого березня, я зафіксував шістнадцятого березня, двадцять четвертого лютого вони кладуть наряд, шістнадцятого березня я медкомісію проходжу. Е, талона з безпеки руху нема, книжка водія нема, стажировку вони мали дати двадцять годин нема. Взагалі нічого, дають повний допуск, щоб я виїхав на лінію, порушив.
В свою чергу в тролейбусному управлінні догану пояснюють небажанням водія виконувати свою роботу.
То людина, яка хоче працювати, вона, да, вона приходить, є трудовий розпорядок, да, і людина приходить на роботу. А людина три дня не приходить на роботу і починає вже керівник шукати його, то яким чином це пояснити?
Водій тролейбуса такі дії керівництва трактує упередженим ставленням до себе та бажанням знову витурити його з роботи. Нагадаємо, загалом за останні два роки з Чернівецького тролейбусного управління звільнили більше двох сотень водіїв, механіків і кондукторів. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.